Якщо ваша книжкова закладинка – це папір від пластиря, беремо трохи паперу, клей ПВА, наліпки, джгут і пергамент. Нещільний папір можна зігнути і склеїти між собою. Клей додаємо на одну сторону, також додаємо в кутики на протилежну сторону. Це наша основа, тепер додаємо трошки пергаменту. Рвіть прямо так, не соромтесь. Приміряємось, де буде розташований пергамент, додаємо трохи клею і приклеїмо на папір. Додаємо наліпки. Наліпки можна замінити на вирізані картинки. Можна залишити і так, а можна додати ще одну деталь. Відрізаємо одну довгу частину джгута. Між пальчиками намотуємо в декілька разів джгут, його обрізаємо лише з однієї сторони. Всередину тусовки ховаємо кінчик від першої мотузки. Скріпляємо то все джгутом, протягуємо його вгору. Найдовшу нитку протягуємо через середину з двох сторін. Намотуємо одну частинку посередині і закріплюємо. Робимо отвір в папері і протягуємо в нього джгут. Зав'язуємо джгут на імпровізованій китиці, і ось така закладинка для книжки виходить. Це вже набагато краще, ніж пластир. Дякую за